Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, через оцього кентавра двісті б дев'ять, взагалі про цей трактор нічого не знаю, і його трубу виникає ось це відео. Суть відео наступна. Питалися люди е, два питання. Перше, які є нові моделі тракторів? І взагалі, які є трактори, поставки тракторів іменно двадцять другого року. Бо хтось хоче купити, грубо говоря, Сінтая собі отакого, тільки він хоче, щоб цей Сінтай у нього був іменно двадцять другого року. Як бачите, в цього кентаврика капотик похожий дуже на Сінтая. І дехто предположив, що це Сінтай, але вже пішов з новою, красивою, ну, гарною хромірованою трубою. По факту, якщо буде вам цікаво, зроблю вам на нього огляд. Ну кажу, по факту це той же самий мотоблок, як я люблю їх казати, мотоблок в плюсі. Тобто, якщо людина працювала з мотоблоком, волочила його в руках, і в один определений момент йому це набридло, пожалуйста, мотоблок поставили на раму, додали пару лишніх коліс, сідло, крила, капот, зеркала. От вам получився мототрактор. Але я називаю мотоблок в плюсі. Тобто виконує ту ж саму роботу, як мотоблок, ну хай плюс-мінус на десять відсотків важчу ним можна роботу зробити. Але це залишається той же самий мотоблок. Нагружати його так, як нормальний міні-трактор, я вам не раджу, тому що чомусь там прийде тріндець. І буде обідно. А всі жалуються на що? Що вилітає коробка. Тобто з двигуном нічого не стається. Все стається з коробкою. А через що? Потужності вистачає, тут він здається на двісті коней. Якщо брати іменно під їхню загальну маркировку, двісті це, мабуть, двадцятка, а нолік, то есть двадцять це буде нолік, двадцять це буде двадцять коней, а нолік це буде монопривід. Щоб був повнопривідний, то, мабуть, було б двісті чотири. Тобто, виконувати роботу він буде ту, яку виконував мотоблок. Більше від нього вимагати не потрібно. Інше покликання даного тракторця, мототракторця або мотоблока в плюсі, це то, що у вас появився плюс-мінус кращий комфорт. Тобто ви сіли і їдете. Ви в руках тримаєте кермо, а не оці рогачі і ще перед ним рельсу або бетонний блок. Розібралися. Це як нова моделька, так же саме двадцять другого року. Кроме нього, двадцять другого року ось такі кентаврики сто шістдесят І Б.
Тобто на шістнадцять коників воно є. Крім того, появився іменно у нас у Вінниці Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Тобто сорокасильний повноприводний ДТЗшний трактор. Його десь склали тижня два назад, здається. Повний привід, три роки гарантії, вантажі на задню ось додатково. Сидіння ще в целофані, яке не вигоріло. Тобто, хто іменно шукав тракторець двадцять другого року, як ви питалися, то, пожалуйста, от вам сороковка. Кроме того, і двадцять другого року трактор, і іменно нова модель, це, пожалуйста, Д Т З п'ять триста п'ятдесят чотири H P X. Зараз передивився даже ще вчора вечором кілька роликів про нього. І починається у всіх яра дискусія, яка ж різниця між тридцять п'яткою і двадцять четверкою. Пізніше зроблю огляд на нього, на тридцять п'ятку. І потім будемо порівнювати його з двадцять четверкою. Ну, кажу наперед. Всі, хто купив двадцять четверку, хай десь там тиждень назад, два тижні або місяць, і зараз побачив, що появилась тридцять п'ятка, як в тому ролику в Тіктокі, не розстраюйся. Як на мене, різниці ноль. Попереджаю наперед, я про нього ще нічого не знаю, я не лазив під капотом, я не дивився лиття двигуна. Бо тому що багато всі, хто іменно при огляді трактора, що роблять? Залізли під капот. От, блін, тут ще попробуй її знайди. Ну, одним словом, всі шукають табличку, наліпку, яку можна прицепити. Наприклад, зараз вам покажу. От, всі шукають отаку табличку, бачите? Яку можна прицепити і що хоч на ній написати. Я вам советую шукати не таку табличку, а шукати іменно литьё двигуна. Тому що при обзорі цих двох тракторів треба дивитися іменно на литьё, яке є на двигунові. Мотор триста дев'яносто Д Д, здається, на двісті сорок четвертому стоїть. Е, то, то, я так розумію, навіть не розумію, то іменно бренд. При поставці в Україну, той, хто його поставляє, сказав, що цей двигун буде називатися так. Якщо ж взяти, зайти на завод Чанхви і подивитися, які там є обозначення двигунів, то там такого немає. Тобто, ізначально треба дивитися на лиття двигуна. Що цей двигун тридцять п'ятки, що двигун двадцять четвірки, він має один і той же самий об'єм, як я зрозумів. Там один і дев'ять, а якщо точніше, це тисяча дев'ятсот вісім кубиків, здається.
Коли я робив обзор на двадцять четвірку, пожалуйста, відосик зараз зверху, хто не бачив, можете подивитися. То я казав, що двадцять четвірка нас обманює. Обманює чим? Що в двадцять четвірці, їй богу, є тридцять коней. Я тоді так казав. І як оказується, я зараз можу сказати на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що я був правий. Тому що реально, якщо подивитися на перший погляд, кузовня, колеса, розташування рычагів, самі рычаги, кількість передач, е, як воно зроблено, скільки є фільтров, де вони стоять. Все таке ж саме, як в двадцять четвірці. Тобто два ідентичних трактора, чисто снаружи вони відрізняються наліпкою. І відрізняються наліпкою на капоті. Коли буду робити огляд, будемо піднімати, будемо дивитися. Кажу, буду лізти по двигунові, дивитися по літьові. І тоді ми з вами розберемо. Но в двадцять четвірці я чесно положив руку на серце і казав, що в ньому є тридцятка, потім я порівнював двигуни, розказував, що, як, куди. Там я був уверен. І зараз ця уверенность в мене прямо на двісті процентів підтвердилася, що я був правий. Тут аж я уверен, але трошки в іншу сторону. тридцять п'ять коней. Сумніваюсь. тридцять два – да. Ну на тридцять п'ять я буду сумніватися. Тому що визначити, скільки в нього реально коней, це можна як? Загнати трактор на стенд. Це, звісно, стоїть трошки грошей, і треба цим задатися, цією ціллю, але це вполне реально. Ну, кажу, тоді я казав, що двадцять четвірка в нас обманює, бо в нього є тридцять коней, а от тридцять п'ятка в нас, мені здається, теж обманює, бо тут десь тридцять два коня, або тридцять. тридцять тридцять два. Ну, повторюсь, треба буде брати, це все перевіряти. І перевіряти не по табличках, бо таблички це бренди, як, ну, як правило. Тому що даний тракторець є багато відео, там п'ятдесятка, сороковка, на них пишеться Чанхва. По факту це трактор завода Чанхва, Д Т З це бренд. От і все. Так що пишіть, можливо, хтось подивиться відос і його вже купив іменно тридцять п'ятку. Притом учтіть, ціна між двадцять четвіркою і тридцять п'яткою знаходиться в різниці в сто п'ятдесят двісті доларів. От і все. Ну, як на мене, то просто це зроблено для того, щоб убрати з ринка двадцять четвірку. Не знаю, з чим це зв'язано, може якась там нова податкова політика вийшла в державі. Може щось інше. Ну, маємо те, що маємо.
Резюмуємо. Нові трактори, нові моделі двадцять другого року. Це такий Кентавр, це ось такий Кентавр, Д Т З на сорок коней і Д Т З на тридцять п'ять коней. Що стосується Д Т З на тридцять п'ять коней, будемо лазити з-, біля нього дуже тщательно і дивитися на всі моменти по литтю на кожному вузлі. Візуально воно одне, але треба побачити, що на ньому вилито. Бо може бути, як я люблю казати, що да, з виду воно то ж саме, але маркування буде інше. І це буде означати, що всередині може бути щось інше напічкано. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!